У Яремчанському ліцеї №2, що у селі Дора, для учнів 4 класу відбулося відкриття класу безпеки від ГУ ДСНС Надвірнянського району. Право розпочати відкриття класу було надано директорці ліцею Ользі Садовій. Освітянка розповіла про важливість даного введення в класу у життя юних ліцеїстів, висловила подяку всім працівникам закладу та надзвичайникам, які доклали зусиль.
Ми цього дня надзвичайно довго чекали, прикладали зусиль, прикладали всі, тому що ситуація безпеки зараз на часі і для дітей, і для дорослих, і для всієї країни. Здобути практичні навички у цьому класі, не тільки навчитися і здобути знань, а практично застосовувати правила безпеки. Практично все, що в цьому класі безпеки в більшості зроблено, зроблено руками наших працівників, дітей, учнів, які допомагали. Ну і, звичайно, велика-велика вдячність нашим надзвичайникам, які нам допомагали з першої хвилини задумки цього класу безпеки. Сподіваємося, що наша влада також незабаром нам доповнить наш клас безпеки. Можливо, чогось ми ще нового сюди придбаємо, але я думаю, що все ж таки в нас вдалося те, що ми задумали, і це буде дуже гарним місцем в нашій школі і для наших учнів, і для наших педагогів.
Наголосив про важливість у підтримці безпеки життя дітей начальник Надвірнянського РУ ГУ ДСНС Івано-Франківської області Віталій Федорчук.
Звичайно, безпека на сьогодення і захист стоїть завжди на першому місці, а захист дітей і безпека тим паче. <clears throat> Тому хочу тільки висловити велику і щиру подяку дирекції шкіл, викладачам за те, що вони змогли зробити такий гарний клас для того, щоб дітки могли вивчити основи поведінки в надзвичайних ситуаціях. Готові ми вас підтримувати, готові допомагати всіма можливими на сьогоднішній день для нас кроками, для того, щоб ви тільки вдосконалювали цю роботу і наші діти були якнайбільш підковані інформаційно і вберегли себе і навіть свою сім'ю.
Слово було надано начальнику управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Яремчанського міськвиконкому Івану Онучику та керуючому справами виконкому Василю Озоровичу.
Заходи, які відбуваються на базі школи.
Так як мешканець Дори.
Посадовці висловили вдячність всім залученим до подій та обнадійливо підкреслили про подальшу підтримку закладу.
Заходи, які відбуваються на базі школи під егідою Державної служби з надзвичайних ситуацій в нашій області, бо команда школи є переможцями <clears throat> конкурсу із таких видів, які зараз дозволяють нашим дітям осмислювати все те, що і коїться в Україні повсякчас, і довкола них, і коли ми маємо таку змогу навчати дітей, як запобігти та зберегти, таке гасло в надзвичайних ситуаціях є, це дуже і дуже важливо.
Я дуже радий, так як мешканець Дори, І мені дуже приємно, що відкрився тільки в нашій громаді це перший клас. І як вже зауважив Іван Васильович, що наші діти брали активну участь у змаганнях, де виборювали призові місця, були на районному рівні переможці. На області трошки їм не стало, але ми надіємося, що на майбутнє ви будете переможці. Тому хочу вам сказати, Ольга Андріївна, давайте пропозиції, ми від міської ради будемо вам допомагати.
Учнів було ознайомлено з секціями, які стосуються різних аспектів безпеки, а також показано інформаційний ролик, який підготували юні рятувальники.
Попереджувальні знаки треба дуже добре знати. Подивись і запам'ятай віднині. Де встановлюють його, не розпалюють вогонь, бо там легкозаймисті речовини.
Начальником сектору організації профілактики пожежно-рятувальних робіт Володимиром Ковальчуком було проведено ознайомлення учнів із обладнанням надзвичайників.
Якщо взяти по інвентарю, це хлопці включаються в апарат, коли є задимлені приміщення, для того, щоб зайти, оглянути приміщення, чи там немає потерпілих, щоб винести, і для того, щоб вони не дихали димом, включаються в такі апарати і заходять всередину, оглядають вже. Так же само це лафетний ствол, при тиску води 20 літрів в секунду через нього можна подавати на пожежі, працювати. Так же само бачимо ствол, через який подається вода, можна тут регулювати. Можливо, розрізати, звільнити приміщення, розтиснути. Так воно працює. Воно дуже важке. Ножиці для того, щоб обеструмлювати в разі пожежі якоїсь, то наші працівники спочатку встановлюють, чи є струм поданий до хати, якої вони мають здійснювати гасіння пожежі. Для того, щоб їх не вдарило струмом, вони обеструмлюють їх такими ножницями. Тут є так же само подушка, до якої підключається балон з тиском, і вона піднімає на як передню там частину, чи дуже великі вантажі вона може підняти, вона роздувається. І там чи пожежний автомобіль, то, допустимо, наїжджає колесом на неї, воно піднімає автомобіль.
Клас не обмежився тільки цим. Пізніше діти ознайомилися з пожежною машиною та як вона функціонує.